Спішу виживати. Подиви, яка хуйня, Андрій, блядь. Под... Дерьмо. Де, блядь, а, до гамна ви готові чи ні? Андрюшенька, а... Андрюшенька, ти що, ти устав уже? Вас з'їдять медведі. Заблокуйте людину.
Уйоба трошечки. Взяв з собою.
Палатку розставляв колись чи ні? Ніколи? Сьогодні розставиш. Андрій, ти що, блядь? Ну, кай, давай, о, я оце візьму тоді. Хорошо. Андрюшенька, з тобою виживати один кайф. І е, можна ще, Андрюш? Так можна. Андрей, а, а ты уверен, э, что у нас получится это где-то тут сделать? Вообще. Андрюха, люди в ахуї сейчас. Давай тоді ти попрацюєш, я перекурю. Ми умрем. Кінь мене ще не їбав, Андрій. Можете не розказувати, будь ласка, Андрію?
Бо мене схопило судорогами ноги. Я
Чи це хуй? Андрюш, це член! Кого таке, блядь? А!
набрав джерелі води, взяв нам з Мішею сира. Ну, я прям кайфанув зараз.
Андрюшенька выживает, блядь. Що таке мустанг, нахуй?
Чого ви всі на мене йдете нахуй?
Ми е, одновременно разні, но і одновременно одинакові. Є така хуйня. Ну є якийсь, якийсь... Що ти, блядь?
Я, я, ну, одинакові прям.
Ну ні, ну диви, дуже багато. Ну, от як...
<laughs> Одинакові.
Сидить, їбать, ну!